Ой, у лузі червона калина.
Я солдат, и поверьте, не хотел я войны.
Однією фразою зніс ваш корабель. Русский военный корабль.
Доброї та переможної нам усім доби, громадяни неньки України, ми починаємо пісні війни. І починаємо з нової роботи Володимира Дантеса, присвяченої українцям та українкам, які через війну були змушені покинути домівки та роз'їхатися світом. В історії героїні своєї пісні Дантес вкладає сенс нинішнього життя переміщених українців. Навіть якщо довелося виїхати з країни, то скоро всі повернуться додому, щоб почати все знову.
В новий рік вона складала свій план, загадала, підпалила, ха-ха. Так хотіла відкривати міста, хостел, друзі, клуб, кава, ха-ха. На вокзалі стоїш ти, без бойфренда лиш квитки, хочеш прокричати. OMG, I'm a refugee. Please, I wanna travel less and now homeless. OMG, I'm a refugee. Please, I wanna travel less and now homeless. Сині джинси та футболка, твій стиль, вдень проходиш мінімально 10 миль. Плачу, згадую, що вдома батьки, і не скоро повернутись зможеш ти. На вокзалі стоїш ти, без бойфренда лиш квитки. Хочеш прокричати OMG, I'm a refugee. Please, I wanna travel less and now. OMG, I'm a refugee. Please, I wanna travel less and now homeless. OMG, I'm a refugee. Please, I wanna travel less and now homeless. And now homeless. Please, I wanna travel less and now homeless.
Та завтра додому я повернусь і почну все знову. Назавжди за мною ти зверху будеш слідкувати. But now I'm homeless. Please, I wanna travel this, and now I'm homeless.
Далі хіт сезону – пісня загіну кіноманів про мрію кожного українця сьогодні – опинитися в ідеальному світі без русні.
Яким ви бачите ідеальний світ?
Ой, ідеальний світ? Для мене ідеальний світ – це світ без русні.
Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах Ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав в маршрутці два рази, просив тихіше зробити міладзе. На площу Толстого я вийшов із буса, хоча мав вийти на площу Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня, Вона черешня.
Слава Україні! Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки.
Значить так, айфон останній, зустріти своє кохання.
Ну, а третє?
Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй.
Ну чо там, как там ви?
Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки, тільки у вісні.
У вільній країні своїй незалежній.
Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Завдань мачуха дала стільки, перебрати для айкоса стільки, ну і далі не дала спуску.
Перебери ще хороших русських.
Тільки задумалась лише я, раптом з'явилась фея хрещена.
Хочеш знову сьогодні на бал?
Ой, тітко, бал вже за***бав.
Тю, так яке буде твоє бажання?
Хочу лише одного – щасливо жити. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас.
Ви назавжди.
Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, без рашки, без рашки, без рашки, у вільній країні своїй. Від'їбіться від нас ви назавжди.
Все буде добре, я знаю це без умов. Оля Полякова випустила україномовну пісню про віру в перемогу.
Ти будеш щаслива, сама я собі кажу. Дай, Господи, сили, багато ж я не прошу. Я сильною стала, навчилась долати страх. Я навіть не знала, що я вмію отак. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, усе буде добре, Оля. Я знаю це без умов, нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн. Все буде добре, Оля, вихід один. Ти будеш щаслива, і крапки стануть над «і». Долаєш сміливо жахливі ночі й дні. Поплач, якщо хочеш, хай сльози вимиють біль. Нехай твої очі не бачать всіх Боже біль. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля. Я знаю це без умов. Нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн. Все буде добре, Оля. Вихід один.
Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля, я знаю це безумовно. Нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн. Все буде добре, Оля, вихід на
Все буде добре.
«Полями» – це сповідь людини, що прокинулася від довгого жахливого сну. Це сповідь країни, яка усвідомила себе та стала на шлях любові. «Полями» – це результат аналізу культурного коду України, переданий крізь досвід та відчуття артиста.
Полями, полями сірий дим, в ньому загубився я. Втрачена Констанція. Колі, колі молодим вигоріти, стартися. Витримай мене, земля. Пробач, це не любов без віри та надії в дії і біль, як макіяж, нехай сльозами змиє мрію. Падаю, падаю лицем вниз, старта інформація, змінена позиція. Каюся, каюся, не любив, втрачена традиція.
Я плачу наодинці я. Пробач, це не любов без віри та надії в дії і біль, як макіяж, нехай сльозами змиє мрію. Пробач, це не любов. Пробач, це не любов. Пробач, це не любов без віри та надії в дії і біль, як макіяж, нехай сльозами змиє мрію. Пробач, це не любов.
Нова пісня ТНМК – своєрідне звернення до дитини. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Діти повертаються додому з міст, де не чули тривожних сирен. Йдуть до школи і вперше чують звуки тривоги. ТНМК хотіли створити пісню, терапевтичний інструмент, який би допоміг впоратись із тривогою та панікою під час сирен, вивести із ступору.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери.
За дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих, вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Пісня про всіх нас, вільних, незламних, непереможних. Вона про тих, хто першими виходять на Майдан, коли коїться несправедливість. Про тих, хто боронить країну на передовій або в тилу. Це пісня про той самий день, коли ми переможемо. А Росія припинить свої загарбницькі війни, яких у неї чимало. Freel та Jamala. Коли закінчаться війни.
Потрібно взяти паузу, зробити вдих, закрити браузер. Слова уміють пробивати тіло, наче маузер. Люди не страуси, якщо ти не ховаєш голову в пісок. Зустрінемось з плакатом у руках біля СІЗО. Ми бачимось своїми тільки під судами, бо так не хочеться прокинутися завтра у Судані. Тримай удари, мене учили так книжки. І це найкраще з моїх вчителів і шкіл. Я знаю, що ти поруч, я відчуваю лікоть. Дивлюся вгору, бачу тих, хто назавжди закрив повіки. Ти чуєш це і зразу, на шкірі встали сироти, і нутрощі підказують, словам цим можна вірити. Люди не риби, бо люди мають голос. Запам'ятай, люди не риби, люди не голі, люди не риби. Бо люди мають вибір, бо мають мову, а в моєї мови великий калібр.
Коли закінчаться війни, коли замовкнуть гармати, ми всі на вулицю вийдем і будем разом співати.
Куди поділись з цього дому двері і шибки? Я бачу сонце схід і знову він червоний і липкий. Я був малий, коли я спробував на смак цю землю, і раптом град накрив поля і стало темно. Я сам себе зробив, сам себе виховав, глибоко дихаю, коли всередині вирує віхола. Настане день, ми підемо, лишивши слід, і Карфаген впаде, а поки потяги йдуть на схід.
Коли закінчаться війни, коли замовкнуть гармати, ми всі на вулицю.
І будем разом співати. Коли закінчаться війни, коли замовкнуть гармати, ми всі на вулицю вийдем і будем разом співати.
А зараз пісня присвята. Присвята коханій, коханій Україні. Іван Дорн, «Нескорена».
Поле на колір макове, місяць в зірках пливе, всі ці літа я дякую Богові за тебе. Вранці вдягнешся в марево, коси вплетеш гаї. Скільки нещасть плакали разом з тобою ми, скільки світанків бачили жовто-блакитними. На чужині хитаюся, дитя знедолене, а до тебе вертаюся в супроводі лелек. Стежки сплелися вродою, наче мережева. Діти твоєю мовою, ніби душа співа. Я тобі колисковою дякую, що жива.
Тінню накриє ворога, вільний у небі птах, врода твоя нескорена на макових вустах. Вранці вдягнешся в золото, в коси вплетеш гаї. Чом так без тебе холодно в спеці чужих країн? Землі мене щаровують лиш під крилом твоїм. Я повернусь босоніж, моя земле, щоб більш не втрачати тебе. Спиною вкрою любов незбагненну, щоб більш не лишатись тебе, щоб більш не лишатись тебе, щоб більш не лишатись тебе, не лишатись.
У піснях війни ще одна версія «Ой, у лузі червона калина». Сьогодні від міжнародного чоловічого хору.
Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Вийшли наші стрільці січові у кровавий край, кровавий, визволяти рідну Україну з Свій кайдан, кайдан, а ми ті ворожі кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січові стрільці, стрільці, гей, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це були усі пісні війни в піснях війни на сьогодні. Україна понад усе. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина. Я солдат, и поверьте, не хотел я войны.
Однією фразою зніс ваш корабель. Русский военный корабль.